Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми з вами подивимось на оновлення, які впровадили на минулому тижні, а їх було чимало, тому готуйте собі щось смачненьке і поїхали! Забираємо щоденну нагороду. Так, е, у нас декілька насправді таких серйозних впроваджень. Перше — це ось це оновлення, яке тепер у нас відображається ось тут, а з телефону, коли ми граємо, я докріплю скрін, це виглядає десь вгорі екрану. І тут у нас зібрані всі івенти, які зараз проходять, і особисто мій прогрес. Е, наразі їх три, а якщо запустити експедицію, ще то додається експедиція, і тепер буде видно час, прогрес, скільки залишилось часу, доволі зручно. І ми можемо одразу перейти до будь-якої, е, будь-якої події, натиснувши лише одну кнопку. І отже, вчора розпочався у нас міні-івент. Він також виглядає тепер по-іншому трошки. Тривати він буде ще два дні і сім годин. Тут ми бачимо мій мультиплеєр, чи як воно там, мою нагороду. Це мій прогрес, і тут я бачу, що я можу обміняти криптовалюту, я бачу знижки, які у нас є наразі, і час, скільки знижка ще буде тривати. Це доволі зручно, тому що багато разів бувало таке, що в нашому чаті питали, коли будуть знижки, і чи вони завершились, чи е, вносили депозит, а доки монета дійшла на рахунок, то знижка вже завершилась. То зараз ви чітко бачите, що, до прикладу, якщо б я хотіла внести депозит, то в ікс ар пі я б вже не ризикувала, тому що, можливо, і за сім годин воно не дойде. А ось в Tron або бі ен бі можна робити депозит, тому що є запас два дні. Ну, це умовно, я нікого не закликаю робити депозит, я просто вам кажу, що тепер ви чітко бачите час, який ще у нас є. Тут тепер ми бачимо умови нарахування поінтів, тобто під п'ятсот за підвищення рівня, тисячу за витрату одного rlt поза маркетплейсом і сто п'ятдесят на маркетплейсі. І тепер у нас з вами є ще менюшка «Всі нагороди». І натиснувши на неї, ви буквально бачите, на якому рівні яка нагорода вас очікує. Єдине, що тут не прописано, скільки потрібно поінтів для зарахування цієї нагороди, але все одно ви вже бачите, чи вартує вам боротись чи ні. На сайті Piero е, також є табличка, і вона вже в нашому чаті закріплена, тому там є ще підрахунки поінтів, якщо вас саме це цікавить, то все є. І ось ви бачите, які нагороди. У нас знову є нагорода, цей блупринт, який ми використовуємо для крафту. Я так ще один свій і не витратила. І е, моя мета дійти до п'ятого рівня, тому що Ой. Тому що я намагаюся зібрати всі ХП, які дає можливість хом'як забрати. Ще у нас з вами триває гонка. Це вже друга. І за графіком їх буде ще дві. Я вам хочу сказати, що економічно це не вигідно. Ну, тобто, знаючи аудиторію, що ми з вами граємо без великих донатів, то е, витратити неймовірну кількість коштів на те, щоб його взяти в гонці, або його скрафтити в крафті, то це треба дуже багато на це коштів. Ось крафт, і тут вже двісті п'ятдесят деталей потрібно кожної позиції для того, щоб його скрафтити. Насправді сім пітахеш це досить привабливо, навіть без полички, навіть просто коли він буде один. Але все одно, де взяти оці двісті п'ятдесят, якщо їх у вас немає, то треба величезну кількість сірих купувати, відкривати бокси, або купувати, і це також досить-досить немалий вклад в цей майнер. Тому, можливо, воно і не вартує тих зусиль, які ви можете на це витратити. Ще до, щодо цих двох позицій. Оцей майнер непоганий, але на нього теж потрібно п'ятнадцять тисяч вентиляторів. Потрібно для того, щоб його скрафтити. Для цього потрібно було два ось цих блупринт. Ну, ось такий є крафт. І є ще розпродаж. Так, розпродаж у нас пропозиції за Догі, за Матік, за е, біткоін, так, і ось за rlt. Тобто, якщо у вас є зайва тисяча rlt, можете придбати ось таку купу деталей. Не знаю, в, яку, в, як, в якому всесвіті можна таке придбати, але ось така пропозиція є. Тривати буде ще один день. Так, також маю вам розповісти про ці бокси, які додали crypto. Їх всього лише три, один за ікс ар пі, Догі і Solana. Нагороди в кожному з боксів ось такі. І досить буде не прикольно, коли ви витратите саме крипту, а отримаєте ось це, до прикладу, а ймовірність дуже велика. Мені пропонували в чаті відкрити бокс на відео, але знаєте, я, напевно, відмовлюсь, хоч у мене і є ікс ар пі і Solana на ці бокси, я в такі ігри не граю. І найголовніше, що варто мені вам розповісти, це оновлення гри з нагородами. Зараз ми все це побачимо, я покажу, але почну саме з блогу. Він знаходиться ось тут, ви можете самі його відкрити і почитати в будь-який час. Тобто, ну, ви самі розумієте, як він перекладає, але суть в тому, що тепер ми будемо мати змогу за виграні ігри отримувати невеличкий дроп в монетах і в потужності.
Е, з п'ятого по дванадцяте березня, це дуже важливо, дуже важливо, всі нагороди за ігри, тобто саме поінти, м, потужності, вони будуть, е, збільшені в десять разів. І це, м, е, це прикольно, тому що ви можете, якщо ви новачок, ви можете зараз за цей час до дванадцятого березня дуже непогано, е, прокачати свій аккаунт за умови, що у вас ще буде комп'ютер четвертого рівня, то, м, після дванадцятого березня ще сім днів буде триматись у вас те, що ви наб'єте. Е, краще не опускати цю можливість, якщо ви дійсно тільки-тільки починаєте. І, е, знову ж тут нагадують про чесність, про те, що вони слідкують і можуть забанити, якщо будуть якісь, е, порушення. І я думаю, що вони говорять тут про автоклікери чи скрипти, які проходять ігри. Насправді, я чула про них, але ніколи не бачила і, і вам не раджу і на них звертати увагу. Так. Виглядає це ось таким чином. Тепер ми бачимо наш комп'ютер. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу саме ось на цей параметр. Тобто мій комп'ютер четвертого рівня, е, тримає, е, потужність, яку я отримала з гри, сім днів. Але якщо я не зіграю хоча б одну гру, е, в період за дев'ять годин, то мій комп'ютер, е, перейде до першого рівня і там він тримає лише один день. Тому навіть якщо у вас немає часу грати, е, кожен день, а один раз ви добили його до четвертого рівня, то, е, слідкуйте за цим терміном, просто одну гру зіграйте, і тоді у вас, е, комп'ютер залишиться на тому самому рівні. Так, тепер у нас з вами тут є нагороди. У нас є можливість отримати нагороду в криптовалюті, ну, маленькі якісь, е, маленькі якісь краплинки. Далі у нас, е, можливо, випаде, е, rlt або ер ес те і деталі, потужність і батарейки. Насправді я рада, що ввели цю нагороду ер ес те, тому що бувають випадки, коли я все ж таки в гонці займаю якесь місце, отримаю там два ер ел, два ер ес те, і вони оці два мене муляють, і я не можу з ними нічого зробити. То у випадку, коли тепер в, в іграх може випадати ер ес те, принаймні я можу добити там до якогось нуля, і ось, до прикладу, у мене зараз сім, я сподіваюся, що найближчим часом мені випаде десь три ер ес те, і ця сімка перейде вже в статус, в статус, який я можу витратити. Так, давайте зіграємо з вами одну гру, можливо, випаде якась нагорода. Ще раз зіграю ось цю, розповім, е, нагадаю вам, як, е, який принцип. Принцип в тому, що ми виставляємо ось ці, е, фішечки і маємо зібрати один в стовпчик, щоб у нас з вами воно прибралось. Ще тут є такий нюанс, що крутиться ось цей стіл, якщо вам незручно і ви не бачите, ви можете мишкою або пальцем просто перетягнути, прокрутити його, і, е, тоді вже у вас все, я виграла.
Так, це ще одне нововведення. Я сподівалася, що воно випаде, щоб якраз і розказати на відео. Це у нас бонус до обміну rlt. Він у нас має термін, тобто лише дванадцять годин, я його забираю. Зараз мені випало, як це працює, тобто я отримаю ось цей бонус, він у мене переміщується в гаманець, і ось ви вже бачите, що він є в гаманці. Він накопичувальний, тобто я можу далі грати, отримувати ще, і він буде підвищуватись. І я отримаю ще додатково десять відсотків бонусу від обміну мого rlt. І е, якщо мене це влаштовує, то я переходжу в обмін, і тут у мене вже йде розрахунок. Тобто, якщо я обміняю п'ятсот rlt, я отримаю п'ятдесят бонусом. Е, ось таке також нововведення. І ви бачите, ось тут ця шкала, вона йде з часом, тобто також ви все це бачите. Отже, подій і нововведень дуже багато. Насправді, я ще оцінюю, наскільки мені це все подобається і зручно. Однозначно можу сказати, що ось це меню мені подобається, що все зібрано в одному місці. Оформлення і як виглядає все також. Бачу, що потужність загальна зростає, навіть за рахунок того, що я встигаю крафтити щось своє і поповнювати свої полички новими майнерами, все одно я не встигаю за загальною потужністю. Але нічого страшного, найголовніше, що мої монети майняться. І ось у мене вже назбиралось, де мій матік, назбиралось знов на вивід, сьогодні поставлю. І потрошку, потрошку мені виходить, тут капає і монетки. Тож, напишіть в коментарях, які ваші враження від цих оновлень, чи подобається вам чи ні. І можете підтримати моє відео лайком, дізлайком, підпискою, якщо цього ще не зробили. Все це впливає на, на розвиток мого каналу. Дякую за все і до нових зустрічей!